Друзі, всім доброго дня, всіх вітаю з праздничком. Сьогодні у нас Різдво Христове. І хочу вам напомнити, що завтра в нас буде проходити розіграш наших подарунків. Буде розігруватися насіння соняшника, насіння кукурудзки, три мішка саксончика, три мішочка альфи і три мішочка юнкая кукурудзки. Всіх завтра чекаємо, це завтра у нас неділя, восьме число. Розіграш буде приходити у нас приблизно в шостій годині вечора. Все це діло ми будемо розігрувати в прямому ефірі, так що всіх вас ми обов'язково чекаємо. Насіння будемо розігрувати, будемо розігрувати всякі дзензелики, тут у нас термоса. Саме головне, це у нас є павербанки на тридцять тисяч міліампер, чи як воно там говориться. На даний час дуже актуальна тема. І якраз буде прямий ефір, зможете задати будь-які питання, на все відпов- відповідь дамо, так що буде цікаво. Завтра всіх чекаємо о шостій годині вечора. До завтра!